Упс,а що трапилось? Блекаут у Білгороді, атака на два військові об'єкти російських окупантів, а також і в окупованій Керчі прилетіли дрони. Росіяни благають про спасіння у Криму.
Я реально думала, что мы бежим от бендеровцев, а получается, что мы прибежали к другим.
А от президент Володимир Зеленський заявляє, у російському полоні перебувають щонайменше шість мерів і голів громад. Що про них відомо, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Вночі в Білгороді стався локальний блекаут. 19 населених пунктів було знеструмлено. Про це повідомив місцевий губернатор Гладков. Прилітає бумерангом долі росіянам, і це не останній приліт, з яким їм доведеться стикнутись.
Здравствуйте, дорогие друзья. Ночью прошли аварийное отключение 13 населенных пунктов Грайворонского округа и 6 Краснояружского района. Как только позволит оперативная обстановка, аварийные бригады выйдут на восстановление. Понимаем, что эту работу нужно выполнить как можно быстрее. Буду держать на личном контроле.
А от безпілотники атакують два важливі військові об'єкти російських окупантів у Рязані та Новоросійську. Як повідомляє очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки Андрій Коваленко, за його словами, цілями атаки дронів стали порт з військовими кораблями у Новоросійську та авіабаза зі стратегічними бомбардувальниками Дягілєво. Рязань. Удари по авіабазі Дягілєво, одна з ключових авіабаз стратегічної авіації РФ. У Новоросійську атакований порт, в якому РФ базує ракетоносії, що беруть участь в обстрілах України.
Тяжелая ситуация, тяжелая, которая вот все дальше идет туда, куда, вот, наверное, идти не надо было. И такое впечатление, что наши предки, они как-то умнее были.
Правильно я понимаю твой намек, бить надо вовсе не по Украине?
А я, честно говоря, не намекаю на это. Вот в том суть. Я, честно говоря, не знаю, какой тут хороший вариант. И я думаю, что не я один не знаю, какой тут хороший вариант. И логично, что мы не хотим бить туда, куда, как бы, казалось бы, надо бить. Вот, потому что, ну, как бы последствия у этого будут, ну, практически однозначные.
Крім того, вибухи вночі лунали в Таганрозі, Брянську та в Новоросійську. За даними очевидців, вибухи в Новоросійську були такими сильними, що тремтіли будинки.
Никому до нас нет дела, нас не замечают. Уважаемый наш Владимир Владимирович, не дайте нашим семьям замерзнуть этой зимой в своих квартирах и домах. Накажите виновных.
Також сьогодні в окупованій Керчі прогриміли вибухи. Окупанти перекрили рух Кримським мостом. Про це повідомляють кримські телеграм-канали. Про перекриття руху мостом окупантська влада поінформувала о 4 ранку. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Тих, хто перебуває на мосту і у зоні огляду, просимо зберігати спокій та дотримуватись вказівок співробітників транспортної безпеки. Уже через 2 години у телеграм-каналі «Кримський вітер» написали про гучні звуки вибухів у Керчі в районі суднобудівного заводу «Затока», а також заграву в передмісті Керчі Аршинцевому. Підписники каналу розповіли, морські дрони намагаються здійснити прорив у Керченській протоці. Міст через протоку перекрили, але це йому навряд чи допоможе. Підписники кажуть, в Керчі дрижать вікна від вибухів.
Обращаемся к Путину. Уважаемый Владимир Владимирович, пожалуйста, спасите нас от беспредела. Когда мы впереди планеты всей бежали на референдум, в 8 утра я уже стояла в очереди для того, чтобы проголосовать. Я реально думала, что мы бежим от фашистов, от бендеровцев. А получается, что мы прибежали к другим фашистам. Спасите нас, пожалуйста. На колени надо встать. Встала на колени. Пожалуйста, спасите. Оставьте нам места, пожалуйста, господин Путин.
Офіційної інформації української сторони на цей час не було. Тим часом російське міноборони заявило, морські дрони атакують півострів. Два нібито збили, але не уточнюють, скільки їх було загалом. Також атаки дронів зазнали Курська, Воронезька та Білгородська області РФ. Міноборони РФ заявило про збиття 33 БПЛА.
Свои кишлаки, нахуй!
Какой кишлак? Я родился здесь, я гражданин Российской Федерации. Показать паспорт тебе?
Да не видно по тебе, что ты
Какая разница, при чем здесь нация вообще, как в принципе?
Вот у меня паспорт, гражданин Российской Федерации. Смотрите, как общается женщина.
Другим пошли, вы готовы нас убить. И вот за этого я вас, вашу нацию ненавижу.
Что она говорит вообще? Я понимать не могу.
Під час наступу на Курську область Росії втрати ЗСУ були фактично удвічі меншими за російські, цитує ТСН. Про це розповідає головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у документальному фільмі «Операція Курськ». Як це було насправді з перших уст.
Вони відчули те, що відчуваємо ми. Тобто вони вимушені були обороняти власну територію, і причому в тих умовах, які не були для них комфортні. Тут при проведенні наступальних дій у нас втрати фактично в два рази були менші, ніж обороняючихся.
Наразі російські окупанти утримують у полоні щонайменше шість очільників міст і голів громад України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у зверненні до правозахисної спільноти.
Вони серед тисяч українців, які ні в чому не винні, але роками в неволі. Не тільки з 22-го року, але й з 14-го. Ми робимо все, щоб їх повернути.
Він нагадав, що 3767 українців уже повернули з полону. Для цього залучають посередників, шукають різні переговорні, політичні та юридичні можливості.
Ми вважаємо, що злочин не тільки те, що стількох наших людей Росія утримує в полоні, знущається з них, але й те, що багато хто у світі досі не докладає усіх зусиль, щоб припинити цей злочин, повернути людей та покарати Росію за все принесене її війною.
Перейдемо до мерів. Що про них відомо? Днями стало відомо про повернення тіла мера міста Дніпрорудного на Запоріжжі Євгена Матвєєва. Він помер у полоні, де пробув майже 3 роки, відколи росіяни захопили місто. Медійна ініціатива за права людини повідомила: Євгенія Матвєєва затримали 13 березня 2022 року на одному з російських блокпостів на виїзді з міста Дніпрорудне. На той момент мер продовжував виконувати свої обов'язки. Уже 27 лютого 2022 року група місцевих мешканців на чолі з Матвєєвим не пропустила до міста російську військову колону.
Матвеев, красавчик! Что вы будете здесь делать? Мы здесь живем, а мы вокруг. Слава Україні!
Пізніше міський голова намагався організувати забезпечення гуманітарних потреб містян, випікання хліба, допомогу малозабезпеченим і літнім людям, опікувався питанням евакуації цивільного населення в бік міста Запоріжжя і підтриманням правопорядку в місті. Матвєєв відмовився співпрацювати з російським окупаційним контингентом. Євгена Матвєєва незаконно утримували на території РФ. Його утримання було підтверджене Росією через Міжнародний комітет Червоного Хреста у 2023 році. Обставини загибелі Євгенія невідомі. Поховали мера 5 грудня в Бучі Київської області.
Я хотів би наголосити, що місто Гола Пристань, і я в цьому абсолютно переконаний, так само як і ви, що місто Гола Пристань – це є Україна.
Добрий день, шановні друзі, жителі Голопристанської громади. Сьогодні ми вже маємо 27 березня, другий місяць війни на території нашої країни.
А от Голопристанського міського голову Олександра Бабича цинічно викрали просто з дому 28 березня 2022 року. Він і досі перебуває в полоні РФ під психологічним та фізичним тиском. Після початку повномасштабного російського вторгнення та окупації Херсонської області протягом місяця Олександр Бабич продовжував виконувати свої обов'язки і піклуватись про місто та села громади. Щоб запобігти мародерству та диверсіям, він організував патрулювання Голої Пристані, попри присутність БТРів з озброєними російськими військовими. Відповідав на звернення містян, організовував постачання продуктів до магазинів, в яких вже закінчувались запаси.
Останні новини у мене такі, як і в інтернеті. Останню новину я отримала буквально 7 квітня 2023 року, майже рік тому назад. Він через звільненого хлопця, чоловіка, передав мені не листа, а записку на туалетному папері. Це єдиний лист, ну, звістка тебе про те, що де він знаходиться, в якому стані, що він продовжує любити Україну, вірить в своє повернення.
Ну, любить мене і Україну, і сказав: "Бережи дітей". Більше у мене звістки не було. Після того часу жодного чоловіка не звільняли. Ну, можливо, і звільняли, але зі мною ніхто не зв'язувався.
Мер міста Херсон Ігор Колихаєв. Міський голова Херсона Ігор Колихаєв з початку повномасштабного вторгнення Росії до України не покинув місто та продовжив свою діяльність. За даними помічників Колихаєва, 28 червня 2022 року він приїхав до однієї з комунальних установ, де працювали співробітники міськвиконкому, і як тільки вийшов з машини, його одразу затримали озброєні російські силовики. Де зараз перебуває мер Херсона, достеменно невідомо. Його син Святослав розповідав в Радіо Свобода, що на його пропозиції виїхати з Херсона батько відповідав: він має виконувати свої обов'язки, зокрема залишитися з громадянами, підтримувати життєдіяльність міста.
Но я точно знаю, что херсонцы себя видят в составе Украины, это однозначно.
Також перебуває в полоні екс-мер Херсона Володимир Миколаєнко. Володимир Миколаєнко у 2014-2020 роках був міським головою Херсона. Тоді він протистояв силам, які мають проросійське коріння. Його радницею була відома херсонська активістка Катерина Гандзюк. 2020 року Володимир Миколаєнко склав повноваження мера, але не змінив свою проукраїнську позицію, кажуть його рідні. За неї ж був викрадений росіянами, коли Херсон окупували у лютому 2022 року. Можна забрати посаду, але не можна забрати волю. Викрадений окупантами екс-мер Херсона Володимир Миколаєнко відмовився осквернити Романа Шухевича на камеру для пропагандистського видання «Ізвєстія».
Вот здесь, где висит сейчас Знамя Победы, да, где стела освободителям, горит вечный огонь, вы сможете повторить то, что сказали в прошлый раз. Шухевич для вас действительно герой?
Если это звание ему дала страна, значит, для этой страны он герой.
А для вас? Для вас, для человека, который сейчас смотрит, как развевается знамя тех победителей, кто уничтожал, в том числе Шухевича.
Это знамя, которое было поднято над Рейхстагом всем Советским Союзом.
Это символ победы.
Это символ победы, да.
Шухевич на чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Он воевал Он воевал на стороне нацистской Германии.
За Украину. Он не воевал на стороне нацистской Германии, он воевал за Украину.
Депутат Куп'янської міськради Микола Маслій. Директора місцевої нафтобази та депутата міськради Миколу Маслія росіяни викрали 1 березня 2022 року. Під час проукраїнського мітингу посадовця заштовхнули до військового джипа та вивезли у невідомому напрямку. Відомо, що Миколу якийсь час утримували на телевежі у Куп'янську. Про його подальше місце перебування досі нічого не відомо.
Не переживайте, не паникуйте. Помните, что мы никуда не отступим. Мы вас как защищали, так и будем защищать. Мы добровольцы с 2014 года и прошли этот нелегкий путь не для того, чтобы наш город взяли орки к себе Поэтому мы будем стоять на подступах в этот город и будем защищать его от любой оккупации. А мародерам хочу передать отдельный привет, особенно сегодняшним, которых поймали, и остальных, которые будем понимать. Мы вас будем калечить, вот просто вот увидели и покалечили. Обижайтесь, не обижайтесь, но мародерить и грабить людей никто никому не даст. Всем удачи, всем мира, я вас люблю.
А от старосту села Нові Боровичі Чернігівської області Анатолія Сірого росіяни викрали також у березні 2022 року. Представники ФСБ увірвались до його кабінету, провели там обшук, вилучили комп'ютерну техніку, обладнання, документи та гроші. Посадовця під час затримання побили, зав'язали очі та одягли на руки кайданки. Після того, як окупанти провели ще один обшук вдома у старости, його посадили до машини та вивезли в невідомому напрямку. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ!